Всім привіт! Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, який є благодійною платформою для акумулювання фінансової допомоги силам оборони України. Також канал тримає оборону на україномовному фронті, популяризуючи контент на просторах Ютубу. Тому не шкодуйте вподобайок та підписок, адже це безпосередньо впливає на якісні аспекти вище згаданих цілей. Ну що ж, сподіваюся, ви запаслися попкорном і якимось пілом, бо ми починаємо. Діло піде про легендарну фугасну ламалку облич під назвою КВ-2. Зігрався в мене тут непоганий бій на карті White Park, тож тримайте свіжий гайдик з настановами на 2023 рік. Традиційно почнемо з тотального розбору ТТХ машини під мікроскопом. Перш за все, що тут у нас по обладнанню? Я катаю зі збіркою, що забезпечує максимальний комфорт стрільби на цій машині, а саме вентиль, точність і досил. Можливий варіант із заміною вентиля на поліпшене гартування. Це цілком виправдано, адже зустрівши свого візаві у команді супротивника і програвши трьохсекундну дуель у взаємному вицілюванні слабких місць, ви дуже легко можете отримати квиток у ангар. Ніхто, звичайно, вам не забороняє проводити будь-які експерименти з компонуванням обладнання, але я все ж таки радив би при цьому не жертвувати точністю і досилом. Останній слот уже на ваш розсуд. Якщо говорити про польову модернізацію на КВ-2, то я обрав усе право. Тепер перейдемо до найсолодшого – гармати. Тут є два варіанти геймплею. Перший на 107-мм стволі ЗІС-6, другий на 152-мм цеглинометі М10. На ЗІС-6 я особисто не грав, але з характеристик бачимо, що у стоці вона переважає М10 по всім пунктам, окрім, звичайно, разової шкоди. Одразу напрошується резонне запитання, якого чорта ми тоді усі катаємося 152-мм обрізом замість ствола, який буде давати нам надійних 300 шкоди кожних 9 секунд? Відповідь насправді досить банальна. Гармата М10 є ексклюзивним дрином лише для танку КВ-2. А з гарматою ЗІС-6 ви геймплейно перетворюєте КВ-2 на КВ-3, КВ-4, Т-150 або ж навіть А-44. Ось чому я наполегливо рекомендую грати саме на 152-мм гарматі, караючи тих, хто любить половити гав. Отже, з вище згаданою збіркою, з вентилю точності і досилу, приправленою додатковим бойочком, виходимо на наступні показники.
ДПМ 2221 одиниця на хвилину, зведення 3,16 секунд, точність 0,51. Фугасний пробій має 86 мм з середньою разовою шкодою у 910 одиниць. На мою думку, необхідно прикупити ще деяку кількість голдових ББшок. Вони мають пробиття 136 мм і дещо меншу разову шкоду у 700 одиниць. Якщо торкнутися питання броні, то можна сказати, що у КВ-2 кругова броня грубо складає 75 мм. При цьому маємо запас міцності у 990 хп. Для динаміки поєдинку на шостому рівні у нас дещо слоупочний тяж. Максимальна швидкість сягає 35 км на годину вперед і 11 км на годину назад при питомій потужності 12 коней на тонну. Про непомітність та спостереження КВ-2 скажу коротко, одним реченням. Ви ніколи безпечно не сховаєте свою тушку за кущиком, і далі листочків цього кущика нікого не зможете побачити. Це були просто сухі цифри. Ну а тепер поговоримо, як воно насправді в рандомі. Зараз я окреслю декілька важливих пунктів для успішного нагину на КВ-2. Також ці пункти допоможуть взяти на ньому три відмітки, адже якісно підвищать ваш рівень гри. І так, перше. Ніколи не залишайтеся наодинці без союзників і завжди майте шляхи для безпечного відступу і сейва. Якщо не виконуєте цей пункт, то за 19-20 секунд, поки ви на КД, супротивник просто стирає вас у порох. Друге. Возіть із собою БК, що складається наполовину з голдових ББшок та фугасів, і обов'язково прокачайте на фул інтуїцію у обох заряджаючих. Як не дивно, секрет успішного розвалу облич супротивника криється у вмілому комбінуванні ББшного та фугасного геймплею. Для цього, власне, і потрібен перк «Інтуїція». Завжди обирайте тип снаряду з позиції гарантованого пробою. Іншими словами, якщо знаєте, що гарантовано дасте 700 пробою ББшкою і десь 200-300 фугасом, то звичайно обирайте бронебійки. Фугаси ж використовуйте у трьох випадках: коли перед вами повністю паперовий танк, коли проти вас міцний восьмий рівень і ББшки безсилі, і для того, щоб добрати шотний танк.
Можливо, це все звучить дещо складно, але повірте, вивчивши слабкі зони броні ваших ворогів і трохи попрактикувавшись, я впевнений, що ви відмінно опануєте цю техніку. Ну і третя, дієва порада, але вже у якості жарту. Ніколи не викочуйтеся на першій передачі на вже зведеного КВ-2 команди супротивника. Це добром не закінчиться. Ось і все, що я власне хотів розповісти вам про кошмар на вулицях Хіммельсдорфу під назвою КВ-2. Додивіться бій до кінця, а я вже приєднаюся у післябойовій статистиці. Ну що ж, серед вагомого у медальному заліку я отримав золото у вигляді основного калібру, відзнаку загарбника, бійця недовоїна і, звичайно, заслуженого обличчя ломайстра. Настрілялось тут у мене не багато не мало 4293 шкоди, 5 супротивників не так на мене глянуло, і за це все гра з країни чіпсів закинула мені 1521 чистого досвіду. Ну і традиційно прикладаю бухгалтерську звітність за бій. Сподіваюся, вам сподобалася ця баталія. Буду радий відповідному фідбеку у вигляді лайків, коментів та підписочок. До зустрічі на майбутніх стрімах та відосах. Разом ми сила і перемога. Слава Україні!